У дві тисячі двадцять третьому році колекторські компанії в Україні згенерували сімсот тридцять сім мільйонів гривень виручки, що майже на вісімнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Про це йдеться у дослідженні аналітиків ер де центру YouControl. Найбільший приріст у сто дев'яносто разів показало товариство «Саніго». А лідером за виручкою у сто сорок п'ять мільйонів гривень є товариство «Фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів Сергія Тігіпка». У реєстрі станом на жовтень цього року зафіксовано сімдесят дев'ять колекторських компаній, чотири з яких вже виключені зі списку. У дві тисячі двадцять першому році до нього додалися шістдесят дві юридичні особи, у дві тисячі двадцять другому – п'ять. Реєстр поповнили ще по шість колекторських компаній у дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому році відповідно. У столиці зареєстровано п'ятдесят сім із сімдесяти дев'яти проаналізованих підприємств, ще дві компанії на Київщині.